Доброго дня, мої любі! Сьогодні двадцять восьме вересня і у нас за розкладом урок літературного читання. Тема нашого сьогоднішнього уроку «Птахи збираються в дорогу». А розпочнемо ми урок із мовленнєвої гімнастики. Перше завдання – відтворіть різні звуки природи. Дзижчання комарика, гудіння вітру, клекіт лелек. Наступне завдання – інтонаційне читання скоромовки. Давайте спочатку прочитаємо її повільно. На лелеку лила злива, зліва злива, справа злива. Тепер трішечки швидше. На лелеку лила злива, зліва злива, справа злива. Ще швидше. На лелеку лила злива, зліва злива, справа злива. Молодці. Тепер ми повинні прочитати її здивовано. На лелеку лила злива, зліва злива, справа злива. Молодці. Наступне завдання – прочитати сумно. На лелеку лила злива, зліва злива, справа злива. Наступне завдання – прочитати її радісно. Це вже ви виконаєте самостійно. Сьогодні ми будемо працювати на сторіночці п'ятнадцятій та на сторіночці шістнадцятій і будемо читати оповідання за Василем Чухлібом, яке має назву «Чи далеко до осені?». Давайте потренуємося виразно читати речення. Слова, які виділені курсивом, допоможуть дібрати потрібну інтонацію. Давайте з'ясуємо, які слова у нас е, написані курсивом. Гукають, злякано шепочуть, заспокоює і виспівують. Отже, першу, перше речення ми будемо читати, ніби ми гукаємо. Готові? Пробуємо. Лелеко, лелеко, до осені далеко. Молодці. Наступне завдання. Злякано шепочемо. Ой, вони ж розіб'ються. Молодці. Наступне речення ми читаємо, ніби заспокоюємо. У них же крила є. Молодці. Наступне завдання. Ніби виспівуємо. Лелеко, лелеко, до осені далеко.
Отже, дітки, як ви гадаєте, хто міг промовляти такі реч- репліки? Прочитайте заголовок твору, який ми сьогодні будемо читати. Про що може йтися в оповіданні з таким заголовком? Ви правильно здогадалися, що сьогодні мова буде йти про лелек. Лелеку білого здавна люблять і шанують в Україні. Лелека – це символ поваги до батьків, символ мандрівників, сімейного благополуччя, щастя, символ батьківщини. Лелека в українців – це святий птах. В народному уявленні він є символом праці і відданості. За повір'ям, село, в якому є хоч одне гніздо лелеки, вважається застрахованим від великої тучі з бурею, а двір, що вподобали лелеки, вважається щасливим. Селяни вірили, що в дім, на якому з'явилося його гніздо, прийде щастя і злагода. У сім'ї припиняться сварки, діти ростимуть здоровими і не хворітимуть. У господаря садиби буде гарний урожай на полі. Село, в якому поселилося багато лелек, могло розраховувати на багатий урожай і не боятися посухи. Україна – край, який здавна називали лелечим. Можливо, це тому, що на солом'яних стріхах наших предків любили мостити свої гнізда лелеки. Лелеки – мовчазні птахи. Вони практично не здатні видавати звуки. Лелеча мова – це присвистування, клацання дзьобом, шипіння. Розмах крил білого лелеки може досягти двох метрів. Вчитися польоту пташенята лелеки починають ще в двомісячному віці, а розмір крил, розмаху крил дорослого лелеки сягає від ста п'ятдесяти п'яти до двохсот сантиметрів. Зараз ми будемо працювати з вами у підручничку. Відкрийте сторіночку п'ятнадцяту. Ми з вами слухаємо оповідання і намагаємося його зрозуміти і відповісти на такі питання. Куди ви уявно перенеслися? Хто є дійовими особами оповідання? Якого віку діти?
Як їх звати? Готові слухати? Тоді починаємо. Чи далеко до осені? Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, і Гриць, і Миколка, і Тетянка, витанцьовують під в'язом і гукають: Лелеко, лелеко, до осені далеко. Лелека, задержить, задерши дзьобату голову, дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека і лелечиха враз знімаються і летять на луги, до Десни. Лелеченята тупчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але злетіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко, знову прибігають до в'яза діти. Лелека й лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати. Вони щось говорять до своїх лелеченят, потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же крила є, заспокоює її Тарасик. Лелечата, неохоче відірвавшись від гнізда, злинають у небо. Плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують. Ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко, виспівують під в'язом Тарасик, Гриць і Миколка, і Тетянка. Тиша. У гнізді порожньо. З в'яза зривається жовтий листочок. Кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю. Отже, дітки, наступне наше завдання. Ми повинні з вами збагачувати кожного дня свій словниковий запас, тобто вивчати нові слова. Чи знаєте ви, як по-іншому називають лелек? Якщо ні, то ми зараз це з вами вивчимо.
Лелека, бусол, бузьок, боцюн, чорногуз, гайстер, бушель, жабоїд, дзьобун. А що означає вислів «лелека приніс», ви знаєте? Сподіваюся, що всі знають, що цей вислів означає, що народилося дитинча. Зараз у нас, малята, підготовка до самостійного читання твору. Щоб гарно його прочитати, ми повинні запам'ятати, як читаються деякі слова. Готові зі мною почати? Лелека, лелечиха, лелеченята, дзьобата голова, цибаті ноги, порожнє гніздо, полегшено зітхають, весело галасують, враз знімаються. Отже, діти, наше завдання – з'ясувати, чим схожі і чим відрізняються слова першого стовпчика. Перший стовпчик у нас слова лелека, лелечиха, лелеченята. Здогадалися? Добре. Наступне завдання. Складіть речення із словосполученням другого стовпчика. Дзьобата голова, цибаті ноги, порожнє гніздо. Наступне завдання. Коли ви полегш... полегшено зітхаєте, а коли весело галасуєте? Дайте відповідь на питання. Яким висловом можна замінити вислів «враз знімаються»? Враз знімаються – це, діти, несподівано птахи злітають, або раптово замовкають, або зненацька полетіли, або зібралися у зграю. Наступне наше завдання – самостійно прочитати оповідання за Василем Чухлібом «Чи далеко до осені». Поставте відео на паузу та прочитайте.
Сподіваюся, всі прочитали вже це оповіданнячко, а тепер ваше завдання на сторіночці шістнадцять виконати тест і написати на листочку відповіді. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Правильні відповіді до тесту. Сподіваюсь, що в усіх усіх були лише правильні відповіді. А хто помилився, той уважно ще раз прочитає текст і буде знати усі відповіді на питання. Наступне завдання – із слів скласти народні прикмети. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Лелеки летять тільки до добрих людей. Перше. Друге. Якщо лелеки летять високо, буде гарна осінь. Наступне. Прилетів лелека, приніс весну здалека. І останнє. Якщо лелека стоїть на одній нозі, чекай похолодання. Отже, який твір ви сьогодні читали на уроці? Це вірш, казка чи оповідання? Які народні прикмети про лелек ви запам'ятали? Домашнє завдання – читати, декілька раз прочитати оповідання і переказувати цей текст. Сторіночка п'ятнадцята, шістнадцята.